Привіт усім рибалкам. Ось у нас вже настає осіння пора. Відчутно цю ранкову прохолоду. Приїхав я на риболовлю з ночівлею. Приїхав з самого зарання, щоб в мене було побільше часу загодувати. Рибка вже повинна на зиму трішки тако підгодовуватись активно, набирати жир. Тому взяв з собою багато кормів і хочу половити сьогодні знову грубу рибу. Ніяких фликів, дрібної фракції. Приїхав я на озеро, вже розкладаюся. 5:30, на озері рибаків 0. Ось така, друзі, у мене тут локація. Тут я розставлю палатку, таке затишне місце під деревами. Стільчик для риболовлі. Зараз розкладу столика і буду швиденько готувати монтажі. Як ви вже здогадалися, сьогодні в Чарукові. І сів я трішки далі від ось цієї дамби. Тоді в мене була гарна риба, вона завела в ці коряги, я не встиг її вийняти, тому я сів трішки далі, щоб мати хоча б якийсь час, якщо вона звідти буде клювати, щоб її вспіти розвернути. Швиденько зараз підготуємо монтажі, поставимо безпечні кліпси. У мене є вже, до речі, нав'язані стіки. Ось бачите, там пару штучок я зв'язав, таких побільших на ранок, щоб відразу можна було закинути. І будемо підгодовувати тигровим горішком. Я ще такі з кукурузою хочу зробити там точку окремо, попробувати мурчика дістати. І зараз готуємо наші повідці. Поставимо на насадку теж горішка і будемо чекати гарну рибку. Бачите, вже трішки світає, хоча я вже там розкладаюсь 15 хвилин, але якось на озері міняється обстановка. Треба швиденько зараз закидати. Ось такий, друзі, у нас вийшов монтаж. Кліпса, у нас повідець і стік з насадочкою. Зараз йдемо її тихенько положимо і підсипемо зверху трішки горішка. Ось все, друзі, 5 хвилин. У нас все готово. Беремо ось таку ковбаску. Зранку закидаю я побільше стіки, так як корму ще немає. Рибка відчуває аромат і припливає. Погляньте, друзі, ну. Красота. А два наступних я вже буду кидати на відкриту воду.
Одне вийшло трошки ближче, друге трошки далі. Звичайно, підсипемо трішки горішка. Ще на нашу ту дальнє вудлище. Я так стараюсь наверх таку ось жменьку дві покласти. Так, все, друзі, одна точка в нас вже готова. Що ми маємо? На насадці горішок, але з такою шляпкою, щоб трішки виділявся, так як ми годуємо теж горішком. І щоб якось нашу насадочку виділити. А далі розкладаю ще два вудилища, які будуть вже на таке відкрите плесо. Тут далі. Є тут такі стовпи, на них можна покидати. Ну, коротше, там вже будемо годуватися з помбом, але вже пізніше, хай воно трішки розсвітає, а на ранок на самих стіках кину. У нас 4 вудилища в воді.
Два з-під дамби і тих коряг, а два на відкрите плесо. Я закидаю ось так. Ще не годував, зараз ось розкладу палатку. Тут трошки такий рельєф, але нічого, думаю, якось розкладу там собі. Буде класно біля вудилищ вихід. Можна буде швидко встати, якщо будуть клювання. Ну, зараз розкладу палатку, та й буду підгодовуватись спомбом. Ось такий корм. Зараз я спомбу замішав, ух, парує ще гарячий. Пілець, да горішок трішки ще сипухи підсипав. Клас. Чудовий сьогодні вітерець. Розклав намет, трішки в такому чагарнику, але доволі так затишно. Поки розкладав, все в кропиві, все щемить, але нічого, це корисно. В палаці такий запах кропиви. Ось погляньте, бачите, як тут все на кропиві, але в мене є дно, то буде доволі комфортно вже, бачите, так витоптав клас. Трошки речі поскладав, щоб був тут трішки такий порядок. І зараз думаю годуватися, бо на самих стіках, чесно кажучи, мало вірю я в клювання. Я вже повністю розклався, речі вже сюди підніс до палатки, тут можна буде щось помонтувати. Всі вудилища в воді, загодовані. Залишається тільки чекати клювання. Клювань частих не буде, це не ловля на попапи, тут тонучі оснастки. Але коли вже там клювання, скоріш за все паровоз, то вже емоції беруть своє. Минулої риболовлі перше клювання я аж отримав під вечір. Тобто цілий день просидів без клювань. Побачимо, як буде сьогодні. Сьогодні погода набагато краща, прохолодніше, нема такої спеки, вітерець. Тому я думаю, сьогодні буде поцікавіше. Перша, друзі, халепа. Побуло вудилище годину у воді, думаю, перекину, якось воно так негарно закинулось збоку від корму. Вже його раки. Погляньте, як попапа згризли. От зарази, га, вони ж там не дійдуть, навіть коропу підійти. Ну, побачу, якщо будуть такі проблеми, можна буде чисто на сам горішок ловити або дві штучки ставити. От така у нас перша проблемка. Раки.
О, друзі, клас зігрітися. Доволі прохолодно. Таке різке похолодання. То була жара. А то зараз вже там, ну, відразу такий спад температури осінній. Але вже пора, вже сьогодні 9 вересня, тому вже повинна і рибка йти на таке активне харчування на зиму починати. Так що віримо, надіємося, що вона захоче поїсти нашого корму, попадеться на наші насадки. Тільки ось я знову перекидав і попав погризений, але тільки трішки був погризений, я залишив. Ці раки. Вночі їх не буде. А так на день буду бачити, якщо будуть крепко відгризати ці шляпки, то буду приймати якісь міри, а поки ще не зрозуміло, наскільки їх там багато і що там вони роблять. Ну, якісь виходи є рибки на озері. Спокійно, ніхто ніякий там музики, не криків, нема нікого. Один я на водомі, клас. Підв'яжемо трошки стіків. Тут в мене пілець мікс. Далі такий подріблений тигровий горішок. І засипано все сипухою. Ось так. Ось такі у нас виходять красиві ковбаски. Зараз в'яжу вже трішки менші, так як точки в нас загодовані. Ну, ще на ніч, може, пару більших зв'яжу. А зараз поки то такі. Там оснастка не перекручувалась. Поводок випрямлявся при закиді, така функція. Ну і трішки було там аромату біля насадочки. Так, друзі, було мені нудно, рибка не клювала. Зловив я плотвичку на поплавчанку і порізав її, закинув на рака. Так як раки у нас обгризають оснастки. Дивлюся, поплавочка нашого нема. Так, зараз будемо діставати. Він то там полюбе є, але його буде складно підняти, треба так повільно.
Є, друзі, є. Гляньте, ух, який здоровенний. Ось він. Гляньте, друзі, який рак. Аж так можна раків ловити. Ловимо плотвичку, ложимо її на сонце. Хоча сонця нема, але він навіть і таку їсть. І помаленьку підіймаємо, коли закидаємо на дно, дивимося, поплавок потонув. Все, він вже там її їсть. І піднімаємо. Клас, і погляньте. Ось такі рачки в нас клюють. Так, друзі, за 20 кілометрів від нас вже йде сильна злива, тому помаленьку я вже позносив речі всередину, в палатку, щоб не було нагонки. Нарізав собі сальця, помідорчика, погляньте, з чорним хлібом. Ай, смакота, зараз трішки перекушу. Вже було одне клювання з-під дамби, але тільки опустило свінгера і все. Десь не засіклася рибка, можливо, дрібна була. Ось так. Ну, чекаємо дощу, думаю, з приходом дощу буде трішки так жвавіше з кльовом. Починається дощ. О, <laughs> посилюється, посилюється. Так що залазимо ми в палатку і вже з палатки чекаємо клювань. Ось в мене якесь таке відчуття, що зараз в дощ. Як зайде така покльовіна. Клас. Знімав райдугу і знову у нас дощ. Ух. Так, і десь ще є клювання. О-моє, там паровоз. Друзі, паровоз просто нереальний.
Ось так, друзі, я весь мокрий, бо ж ви бачили, яка гроза була. Це було таке клювання, мусив я вибігти. І, певно, до години я його мучив. Друзі, такий сильний. Я спочатку хвилин, певно, 20 навіть не розумів, що за риба. Він навіть не показувався. Фух, вудка моя улюблена. Хто в курсі, той в курсі. Ой, зараз, друзі, покажу вам. Ох. О, то він ще міг. А ні, він там сів так, як треба. Опа. Так. Я не знаю, друзі, як то його підняти вам. Який він просто жирний, друзі. Він не такий довгий, як жирний. О, погляньте на цього аборигенного коропа. Да. Ось погляньте, друзі, який свинтус. Клас. А я казав, що я відчуваю, що в дощик, в грозу буде рибка. Ось погляньте. Клас. Треба його буде зважити, так? Ух, який ти здоровий. Ой. Ось так, друзі. Рука аж заніміла. Так вже довго я його мучив. Ще я ніколи так рибу не виважував. Я вже думав, навіть як зійде, то після такої боротьби то і так буде куча емоцій. Але все ж таки вдалося взяти його. Фух. Фух, друзі, аж руки трусяться, тільки з цього припаркував. Далі в нас з-під дамби, погляньте, який коробчук вже на кліпсу, грузило скинув. Оце само собою. І погляньте, як засікся прямо посередині губи. Ну, шансів в нього не було. Ох, там геть кустомашку. Клас. Так, друзі, ось така у нас рибалочка починається. Зараз я, певно, перезакину водилище, а то мені він і цю, ну, я перекидав, бо сюди брав, одним словом, наробив трошки тут шороху. Треба зараз поперекидати. Хух! О, друзі, давайте ще вам покажу його.
Ось такий свинтус. Клас. Все, друзі, до вудилищ і до закидання. Треба зараз буде підкормити, поперезакидати. Я завжди після клювань риби підгодовую. Так, друзі, нарешті я перекинув вудилище. І тепер можна буде трішки підгодувати. Так, я думаю, по два спомба на кожну точку цього буде достатньо. Все, друзі, робимо швидко. Сунеться знову якась хмара. Тому потрібно навести ще лад буде у нас тут в палаці. Тут все мокре. Ну, коротше, що ж тут ще таке? А, горіх попав. Так, я думаю, два буде достатньо. Друзі, я б не сказав би, що це вечір. Просто насувається дуже чорна хмара. Вітер. Ось погляньте. Нова стихія на водоймі. А в мене палатка в такій низині і ці кілочки не тримаються. Тут торфяк. Я їх зараз глибше позасовую, щоб мене хоч не здуло. <laughs> Ось так, друзі. Вони, бачите, не тримаються. Я не очікував такого. Ну, бачите, вони нічого не тримають. Гарненько, друзі. Надіюсь, переждем. Ох, як все чорно на воді. Пу-пу-пу. Вітрюган. Але зато хоч рибка, друзі, клює.
Ось погляньте. Просто чорна-чорна хмара. Я кажу, у нас місяць не було дощу, то вже сьогодні, певно, виліє добре. Недаремно, друзі, кажуть, чим гірша погода для рибака, тим краще для риби. У нас сьогодні, погляньте, дві яких стихії, але рибка нас сьогодні радує. Клюють сьогодні свинтуси, але ще ціла ніч попереду. Хочеться, щоб ця вже злива пройшла і далі був спокій, але там така чорна хмара. Ну, що поробиш, ми в палатці, захищені, чекаємо рибку. Дуже зручно, коли в палатці є такий ліхтарик. Він так світить розсіяно, але видно, якщо клювання, зразу бігом можна взутися, столик щось помонтувати. Ось такий трамп від одної батарейки. Я завжди його на ніч включаю. Він в мене цілу ніч світить. Просинаєшся, хоч бачиш, де вихід, куди бігти.
У нас 4:00 ранку. Було клювання з-під дамби. І витягнув я ось такий ручку від відра. Ну, щось типу того. Ну, зацеп і схід. Поки крутився, перезакидав, покльовка з цих дальніх дистанцій. І маємо знову гарну рибу. Ось, погляньте, який красивий нічний коропець. О, просто бомба. Такий, певно, ну, кілограма 4. І так, в принципі, легко пішов. Недовго я з ним промучився. Ці якось лаваші не такі вперті, легенько йдуть. Ось так. Друзі, всім доброго ранку. Воно вже, бачите, трішки світає. І хочу я наші дальні дистанції перекинути. Так як я вночі закидав, трошки було незрозуміло, куди ті оснастки падають, нічого не було видно. Я ще знімаю кліпси, бо така риба на кліпсах можна втратити. Тому зараз я ще з самого рання на стіках перекину, щоб не шуміти. І ще, думаю, годинки за дві ми посидимо та й будемо збиратися. Да, рибалочка в нас вийшла сьогодні чудова. Такий осінній, осінній карфішинг.
Водичка, друзі, кипить. Зараз заваримо кави і будемо сидіти, чекати ще клювання. Цікаво, чи зранку будуть якісь активні риби, чи нічого не буде. Бо вночі, чесно кажучи, було так слабенько. Було доволі прохолодно. І я думаю, саме за цієї прохолоди не було такої активності риби.
Прийшла наша риболовля до завершення. Покажу вам самого бікфіша. Ну це, звісно, осінній монстр. Клас. Так що, друзі, думаю, вам сподобалось відео. Таке насичене. Така цікава була у нас погода і рибалка. Так що ставте лайки, вподобайки, коментуйте. Дуже приємно і до нових зустрічей!